Я вірю у майбутнє України, у небо, сонце, зорі золоті, у те, що кожна молода людина знайде своє призначення в житті. Я вірю в те, що є в нас міць і сила, щоб побороти зло, підступність, страх, що наш народ розправить свої крила і що розтане крига у серцях. Я вірю, що добробут наша доля, що світло правди переможе знов. Ми не повернемо назад ніколи, і наша місія – нести любов. Ми будемо щасливо й довго жити в суспільстві, де панує лиш добро, а у ланах ростиме рясно жито, і сонце даруватиме тепло. Я вірю, що кінець щасливим буде, вогонь свободи хай горить завжди, а Бог країну нашу не забуде і збереже від горя і біди.